Тим часом понад 4 тисячі волонтерів ліквідовують наслідки екологічної катастрофи на Чорноморському узбережжі Краснодарського краю. Про це повідомляють РосЗМІ. Відзначається, що до Анапи через 10 днів після розливу мазуту у море приїхав і голова російського МНС. І от він начебто має провести комісію з ліквідації наслідків цієї екокатастрофи. Нагадаю, що 15 грудня сильний шторм розламав у Керченській протоці два російських танкери, на борту яких було близько 8 тисяч тонн нафти і нафтопродуктів. Все це потрапило у Чорне море. Ну і повертаємося до теми, що я анонсувала щойно. Це все ж таки питання завершення транзиту російського блакитного палива. Росія дуже сильно чекає 1 січня 2025 року, тому що о 7 ранку транзит фактично буде зупинений. І от для агресора, ну так само для прибічників, таких як Словаччина, Фіцо з Орбаном, Словаччина та Угорщина, це дуже велика проблема, зокрема для Словаччини, тому що вона дуже сильно залежить від російського газу. І от припинення транзиту це означатиме для неї великі внутрішньодержавні проблеми. Ну і от Росія, вона тим часом запевняє, що постачатиме газ до Європи одразу кількома маршрутами в обхід нашої держави. Про це повідомляє Bloomberg. У Кремлі, зокрема, роблять такі заяви через те, що найближчими днями, нагадаю, очікується закінчення контракту на транзит російського палива через нашу державу.